Чи була зрада? Давайте подивимось таку тему. Загадайте вашого партнера, подумайте про нього, візуалізуйте, уявіть, сконцентруйтесь і подивимось. Це загальний розклад, не для всіх програється. Пишіть е, знак зодіаку, вік ваш в коментарях і ставте обов'язково лайки. Якщо відгукується про вас, говорю, ваша ситуація, тоді ваше. Хто ви? Ой, е, жінка, яка все тягне на собі, жінка, яка е, може і вміє заробляти, відкладати, розпоряджатись коштами. Вона е, знає, як вийти із всіх складних життєвих ситуацій, пов'язаних із фінансами. Хто ваш партнер? Ваш партнер е, робив вам боляче. Ви знаєте е, про брехню, знаєте про ситуації, коли розбивав вам серце. Ви, ви про це все знаєте, і вам це відомо. І ваш партнер брехун, маніпулятор, навіть злодій, я б сказала. Зовсім не ваш, не ваша мрія життя. Можливо, на початках, що там у вас було? А на початках у вас пристрасть була, скоріш за все, це ваш навіть чоловік офіційний. І у вас було дуже гарний е, такий початок, романтичний початок, коли ви думали, що це один раз і на все життя. І тут може бути навіть офіційність, це може бути ваш офіційний чоловік. Чи була зрада? Чи була зрада? Чи була зрада? Була зрада, вежа виходить. Е, було боляче, були емоційні гойдалки, коли він вас не вибрав, коли він вас проміняв, коли е, були загули, були е, гульки, коли були е, болючі ситуації. Тут однозначно у сімейність була, і по, сім... по зраді, да, да, була зрада, це зробило вам дуже боляче, у вас було розбите серденько, коли ви, до речі, вийшли достойно з тієї ситуації, ви зайняли правильну позицію по королеві мечів, але, на жаль, тут була така історія.